Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – раси і народи світу. Землю населяють люди різні за зовнішністю, кольором шкіри, кольором волосся, очей, формою обличчя. Ці відмінності з'явилися дуже давно, коли окремі групи людей жили далеко одна від одної. У результаті багатовікового пристосування до певного природного середовища сформувалися різні зовнішні ознаки. Відтоді вони передаються спадково від батьків дітям, з покоління в покоління, незалежно від місця проживання. Групи людей зі схожими зовнішніми ознаками називають расами. Вчені етнографи розрізняють чотири основні людські раси – європеоїдну, монголоїдну, негроїдну або екваторіальну та австралоїдну. Європеоїдна раса найчисельніша. До неї належить близько 45% населення всієї землі. Зовнішність представників цієї раси різна. У людей, що живуть у північних районах, світла шкіра і світле волосся. У жителів південних районів шкіра смаглява, а волосся темне. Представники європеоїдної раси населяють головним чином Європу, наприклад, слов'яни, в тому числі й українці, частину Азії – індійці, араби, вірмени, таджики. Чимало їх за останні століття переселилися на інші материки. У людей монголоїдної раси жовтуватий колір шкіри, чорне пряме волосся, вузький розріз очей, обличчя вилицювате. Такі ознаки виникли внаслідок пристосування до сильних вітрів і пилових бур. Зокрема, вузький розріз очей захищав від пилу і піску. До цієї раси належать народи Азії – китайці, японці, корейці, монголи, а також індіанці, корінне населення Америки. Представники негроїдної або екваторіальної раси мають темно-коричневий або чорний колір шкіри, карі очі, чорне кучеряве волосся, великі губи і широкий ніс. Проживання в екваторіальному і тропічному поясах пристосувало їхній організм до сильного опромінення сонцем. Через це в шкірі виробився спеціальний пігмент барвник. Завдяки йому шкіра поступово набула темного кольору. Жорстке і кучеряве волосся утворює на голові ніби повітряну подушку, надійний захист від перегрівання, а потовщені губи і широкі ніздрі полегшують випаровування води через слизову оболонку. Основна область розселення народів негроїдної раси – Африка. Багато їх проживає в Америці, але там вони не корінні мешканці, а нащадки негрів-рабів, вивезених з Африки ще в 16-19 століттях.
Представники австралоїдної раси зосереджені здебільшого в Австралії та на островах Тихого океану. Вони мають темний колір шкіри, темний колір волосся і очей, широкий і дещо пласкуватий ніс. Не всі люди належать тільки до цих рас. Із зростанням кількості населення Землі представники різних рас постійно змішувалися. Тому расові відмінності поступово стираються. Прикладом змішаних груп є метиси – нащадки індіанців і європейців, і мулати – нащадки негрів і європейців. Вчені довели, що здатність людини до розумової і фізичної праці не залежить від того, до якої раси вона належить. Будь-які народи можуть успішно розвивати свою культуру, науку і господарство. Великий внесок в обґрунтування рівності рас і народів зробив наш земляк Микола Миклухо-Маклай. Він присвятив своє життя вивченню народів, які населяють тропічні острови Тихого океану. У 1871 році Микола Миклухо-Маклай оселився на острові Нова Гвінея, де живуть папуаси, які належать до австралоїдної раси. Тоді мало що знали про аборигенів, які не мали зв'язку із зовнішнім світом і стояли на низькому щаблі розвитку. Вчений прожив серед них тривалий час. Вивчивши життя папуасів, він дійшов висновку, що так звані первісні народи так само здатні до розумового розвитку, як і будь-який інший народ на землі. У расах розрізняють групи людей, які називають народами. Кожний народ має свою мову і культуру, звичаї, релігію, пісні, національний одяг, страви та інше, які беруть початок ще з давнини. Культура народів самобутня, тобто неповторна. Навіть житло у кожного народу своєрідне, що пов'язано з природними особливостями території його проживання. Звісно, в наш час життя і побут людей невпізнанно змінилися, проте кожний народ, великий чи маленький, так чи інакше зберігає свої традиції, те, що відрізняє його від інших. На земній кулі понад 3000 народів. Серед них є й численні, і такі, що налічують лише кілька десятків осіб. Найчисельнішими народами світу є китайці – більш як мільярд осіб. Далі йдуть хіндустанці – 840 мільйонів осіб, американці Сполучених Штатів Америки – 220 мільйонів, бразильці – 200 мільйонів, росіяни – 150 мільйонів та японці – 126 мільйонів. Українців налічують майже 38 мільйонів в Україні і 15 мільйонів поза межами України в інших державах світу.
Найчисельніший народ світу – китайці. Вони населяють Китай, одну з найбільших за площею країн світу. Китайці належать до монголоїдної раси. Китайська мова є найпоширенішою у світі. Китайське письмо здійснюється особливими знаками – ієрогліфами, які передають ціле слово або його частину. Цей народ має тисячолітню історію і культуру. Китайці винайшли папір, шовк, порцеляну, порох. Традиційними стравами є рис та локшина, їдять китайці дерев'яними паличками. Одними із символів китайської культури є ліхтарі та повітряні змії. Хіндустанці або індуси – народ, який населяє Індію. Вони належать до європеоїдної раси. Культура індусів, так само як і китайців, одна з найдавніших. Індуси – це вправні майстри з різьбярства по слоновій кістці, плетіння з пальмового листя, виготовлення килимів, ювелірних прикрас та статуеток. В Індії збереглися численні архітектурні пам'ятки, стародавні храми, монастирі, палаци і мавзолеї. Традиційне вбрання жінок – барвисті сарі. Американці США – це народ, який сформувався із трьох рас і трьох культур – європейської, індіанської та африканської. До Колумбову Америку населяють індіанці, які належать до монголоїдної раси. Індіанські племена розмовляли різними мовами. Вони були мисливцями і рибалками і вели напівкочовий спосіб життя. У XVI столітті до Америки ринув потік європейців. А згодом до США почали завозити рабів з Африки для роботи на плантаціях. Водночас відбувалося взаємне проникнення різних культур. Японці живуть на островах, що лежать поблизу узбережжя Східної Азії. Вони належать до монголоїдної раси. Попри те, що Японія одна з найбільш розвинутих країн світу і має величезні міста з хмарочосами і багатоярусними мостами, досконалу техніку, там ретельно зберігають свої традиції та культуру. Чоловіки і жінки вдома носять кімоно. У жінок воно підперезане широким поясом, що зав'язується великим бантом на спині. Національними стравами є суші, які їдять так само, як і китайці, паличками. Японці споживають багато різних овочів, риби й морепродуктів. Широко відомі японські чайні церемонії, ікебана, мистецтво декоративних садів та інше. Росіяни населяють Росію. Вони живуть і в інших країнах, зокрема і в Україні. Росіяни належать до європеоїдної раси. В основі російської писемності лежить слов'янська азбука – кирилиця, названа за ім'ям творця першої азбуки в IX столітті Кирила.
Національний одяг у жінок – сарафани. Російська кухня відома своїми млинцями, російською – бліни. Колись традиційними були хороводний спів з протяжними мелодіями та задеркуватими частівками, які співають і нині. Українці – корінний народ України. Водночас вони живуть і в інших країнах світу – Росії, Білорусі, Польщі, Канаді, США, Бразилії і навіть у далекій Австралії. Українці належать до європеоїдної раси. Український народ і його культура мають давнє коріння, яке сягає вглиб віків. Традиційно одяг і рушники українці оздоблювали вишивкою. Серед промислів оригінальним є писанкарство. Українська пісня вирізняється мелодійністю і задушевністю. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку «Раси і народи світу». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!